Привіт усім! Радий вас вітати на моєму каналі CriptoFX. Сьогодні ми проаналізуємо одну з найважливіших монет, це в нас біткоін. Подивимось на наші ключові уровні. Якщо ти дивився моє прошле відео, то ти знаєш, що я ожидав цього падіння. Я проаналізував графік і в прошлом відео тобі показав, що я буду ожидати пробоя цього уровня. Потім якийсь там ложний пробой чи сложний ложний пробой, проторговку вище цього уровня і точку входу в лонг. Такий сценарій я ожидав. Такий сценарій я дав в прошлом відео. Тепер давай подивимось, наскільки інтенсивно біткоін пробив уровень, як, яким підходом він підійшов до уровня і пробив уровень, і що нам ожидати в ближайший час. Но перед цим я хочу тобі сказати пару слов про свій канал. Якщо ти цікавишся крипторинком, якщо ти цікавишся трейдингом, якщо тобі цікаво, як правильно виставляти уровні, як правильно аналізувати графіки для того, щоб зменшити свої ризики і збільшити свої прибутки. Це все я розказую у своєму відео, на своєму каналі. Так що, якщо тобі буде щось цікаво, постав лайк, можеш підписатися, якщо хочеш. А ми перейдемо к аналізу біткоїна. Давай подивимось на часовичок. Це в нас дневка. Подивимось на часовик. На часовику ми бачимо, що в нас дуже інтенсивне движення, да, дуже сильне, дуже сильний пробойний бар в нас. Давай подивимось на п'ятиминутку, що ми маємо на п'ятиминутки. І так, дивись. На п'ятиминутки ми бачимо, що була даже пробойна база. В принципі, що ще тут видно? Видно, що ціну як швидко вигнали в лонг, так само і швидко загнали в шорт. Це ти можеш подивитися моє прошле відео, чого я казав, буду заходити тут в лонг от уровня дев'яносто дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. І так, дивись, ми бачимо імпульс, ми бачимо, що ціна простояла, ми бачимо падіння, ми бачимо тут проторговку і ми бачимо пробой. Оця проторговка називається пробойна база перед уровнем для імпульсивного пробиття уровня, пробоя уровня. І так, що нам ожидати тепер, скажімо так, в ближайший час від цього, цього інструмента?
Чесно говоря, треба, щоб біткоін трошки успокоївся, тому що зараз його торгувати це просто нереально. Так же само ловити якісь розвороти, як ножі, типа тут, це теж може бути дуже печально для вашого депозита. Треба торгувати тільки по своїй торговій стратегії. Ми бачимо, що увеличилась волатильність. Волатильність тепер нам не дозволяє виставити короткий стоп, да, для того, щоб зайти там з мінімальними рисками, да, і щоб можна було взяти максимальний потенціал в сделки. Зараз це біткоін не дає, треба лучше подивитися на якісь там альткоїни. Давайте я вам покажу на примірі альткоїна U S A. Усуал. Монетка називається Усуал. І так, що я хочу тобі сказати. В принципі, я цю монетку взяв в шорт. Я тобі потім покажу, скільки мені ця монетка дала. Я ще досі в позиції. Часть позиції я закрив. Уровень входу в мене був дев'яносто два цента. Чого я заходив, я можу тобі зараз проаналізувати, якщо тобі буде інтересно. Давай мы проанализируем, наверное, цю сделку уже в следующем видео, чтобы не затягивать видео. Итак, таким способом ты должен анализировать и ждать якісь пробої уровнів, отбої уровнів. Но ти должен розуміти, як веде себе ціна. От я вибрав цей інструмент і отобрав, який я дивився в лонг или в шорт. Е, неважно, куди біткоін пішов, в мене були інструменти, що в шорт, як цей інструмент. Так само ось іще один інструмент, подивись, яке шортове движення він зробив, як ти бачиш. Так що сценарії треба писати і в лонг, і в шорт. І коли ринок буде йти или в шорт, или в лонг по бітку, то ти получиш свій потенціал прибыли в сделках. У мене все. Всім гарного дня, гарного вечора. Якщо тобі понравилось це відео, можеш поставити лайк. Якщо хочеш, можеш підписатися на мій канал для того, щоб більш лучше почати розуміти трейдинг і як правильно аналізувати графіки. Всім пока-пока.